Йоу, всім привіт, народ! І в цьому відео я почну новий хардкор на версії 1.20. Я вам обіцяю, він буде дуже масштабний. До речі, наша ціль на сьогодні — збудувати собі крутезний будинок. Ну що, не буду вас більше затримувати, приємного перегляду. Я заспавнився прямо на дереві, і я вже бачу там село. Але спочатку давайте добудемо дерева. Ні-ні, ви не подумайте, ціле дерево я добувати не буду, а побіжу одразу в село. Тепер робимо собі верстак та дерев'яне кайло.
Село.
Ну і переходимо в кам'яний вік. І крафтимо кам'яну сокиру. Чому тільки сокиру? Зараз дізнаєтесь. Аго, големчику, йди на сюди. Косимо під русню. Тепер я не помру від голоду. Ну і нарешті можна перекусити. А зараз давайте скрафтимо собі якусь оборону та залізний меч, тому що на хардкорі це дуже важливо. Робимо собі ліжечко і можна поспати нашу першу. А тепер пігнали в шахту.
Ніч.
Так, я надіюся, я знайшов велику шахту. До речі, тростину потрібно збирати наперед, щоб потім по півдня не вирощувати.
Зрозумів.
Опана, ну хоч вугілля знайшов. Але крім вугілля тут більше нічого немає. Ура, нарешті велика шахта. Тільки як сюди спуститися? А, тут вода є. Опа, що це там таке? Але дехто мені хоче позаважати. Чекайте. А як я це міг не побачити? Йоу, подивіться, я думаю, до кінця цієї серії в нас буде повний сет залізних обладунків. До речі, я вже дійшов до глиби сланцю.
Будинків.
І мені дуже хочеться знайти діамантів. Але спочатку давайте скрафтимо піч і переплавимо все наше залізо. Поки воно плавиться, давайте скрафтимо всі можливі інструменти та обладунки. А тут взагалі є хоча б один моб. Вибачте, помилився. Пішов звідси. Ну все, мої прогадання збулись. Тепер у нас повний сет залізних обладунків. Тому забираємо речі і вирушаємо далі. Залізо лишнім ніколи не буває. Друзі, я думаю, вам не видно, але я знайшов наші перші діаманти.
Буває.
Хоч би тут було більше, ніж один. І такими темпами я довго на хардкорі не протягну. Ну, друзі, ви ж знаєте К'юдо. Вон є ще діаманти, але спочатку потрібно відбитись від мобів. І скільки їх тут? Ого, аж 4 штуки, непогано. Шахта, звісно, велика, але тут немає того, чого я хотів би бачити. Що? Друзі, дивіться, отут були діаманти. А отут ще одні діаманти. Так, ну, в принципі, шахта дуже крута. Скільки їх тут? Ну, я думаю, у нас уже 10 діамантів є точно. 15! Ну, крім того, звичайні руди теж потрібно добувати.
Ну а поки я добуваю золото, хочу тобі дещо сказати. У мене є свій телеграм-канал, там де вже майже 50 людей. А знаєш, що там не вистачає? Так, саме тебе. Тому давай, посилання буде в описі. Допоможіть добити 50 підписників. Друзі, я вже повернувся, і ви справді думаєте, що я буду тут жити? Ні-ні. Нам потрібно знайти вишневий біом. Ми ж все-таки на версії 1.20 граємо. Але спочатку давайте розберемося з ресурсами, які нам потрібні для будування будинку. А саме це смерекова колода, дубова колода та кругляк. Ну і як ви зрозуміли, нам потрібен сосновий біом. Тому пішли в подорож. Я так зрозумів, я буду довго блукати цими тропіками. Тому починаємо збір ресурсів. Щоб швидше було діло, давайте скрафтимо діамантову сокиру. Друзі, нарешті я знайшов всі ресурси, які нам потрібні для побудови будинку. І саме час шукати територію. Чекайте, невже це той самий біом? Нарешті я його знайшов, і він дуже гарний. Будувати будинок я буду десь тут, але як по традиції потрібно розчистити територію, тому поїхали. Ну що, отаку територію я вирівняв, залишилось будувати будинок. Ось я вже зробив розмітку, це поки виглядає так собі, але ви не уявляєте, який класний будинок буде. Тому поїхали далі будувати. Ось так буде виглядати в нас перший поверх. Це не дуже перший поверх, це, так сказати, двір. На ньому, я думаю, розмістити портал в рашку та зачарувальню. От і все, друзі, наш будинок повністю готовий. Просто подивіться, який він крутий. Залишилось тільки облаштувати все всередині. Думаю, десь тут і буде склад. Поки що склад маленький, але в майбутньому я його розширю. Отут я поставлю багато пічок. Тепер йдемо на другий поверх, десь тут буде стояти ліжечко, а отут я хочу зробити такий малесенький столик.
А, ну і ще потрібно розставити ліхтарів, щоб вони доповняли всю атмосферу, тому що от саме в цьому будинку вони виглядають дуже круто. От тепер я вам можу точно сказати, що будинок готовий. Напишіть в коменти, як вам. А пам'ятаєте, що я хотів ще зробити? Так, збудувати портал в Рашку. Тому робимо діамантове кайло. І йдемо за обсидіаном. Друзі, дивіться, яку гарну шахту я знайшов. Тому набираємо воду, розливаємо її і починаємо добувати обсидіан. Ех, перший обсидіан у нас втопився. Ну що, я добув 14 обсидіана, для вас це пройшло як декілька секунд, а для мене як 5 років. Ну і відправляємось додому. Як я вже і казав, портал в Рашку буде стояти отут, тому починаємо будувати. Робимо кресало і підпалюємо портал. Ну і той самий момент. Ну, в принципі, портал в пекло мене, як завжди, не дивує. Та в майбутньому я зроблю більш гарний вхід до порталу. До речі, через портал можна виходити з будинку. А зараз, друзі, я вам пропоную зайнятися фермерством, а саме зробити поле пшениці. Але спочатку давайте здобудемо трохи насіння. Я добув ось стільки насінин. До речі, пшеничне поле ми будемо не просто засаджувати, а нам потрібно його збудувати. Тому беремо землю, яка в нас залишилась, і починаємо будувати. До речі, поки я будую це поле, можете написати в коменти, що мені збудувати в наступній серії. Я збудував територію, залишилося все засадити. Ага, сказав все засадити. Тепер мені ще й в АФК стояти. Ось виросли вже перші ростки, давайте їх зберемо. Ну і ще трохи розширимо город. Ну що, друзі, я думаю, всі цього чекали. Але засаджувати це все назад не дуже цікаво. Друзі, поле ми збудували, а мені до нього так виходити? Звісно, ні, тому потрібно збудувати сходи десь отут. Ну і магія монтажу. Тепер я не буду розбивати голову, а спокійно і обережно спускатись. Друзі, а ви не задумайтесь, що тут ще не вистачає? Так, загону з коровами, тому поїхали будувати.
Ну і ось такий загон у нас вийшов. Залишилось тільки привести корів. А їх що, тут немає? А, он вона є, але мені хоча б дві потрібно. Ой-йо, до мене гості прийшли. Ну добре, давайте хоча б одну приведемо. Я надіюсь, вона проходить в один блок. Все, поживи поки тут, скоро я до тебе подруг приведу. Якось дивно звучить. Ну добре. До речі, тут так багато вуликів, у майбутньому я їх до себе приведу. Чекайте, тобто ви мені хочете сказати, що біля мене тут іще двоє жило? Ну добре, друзі, пішли. Заходимо, заходимо, готель безкоштовний. Усе, тепер їх нарешті можна розмножити. Чекай, а ти не Саня Майнкрафт раптом? Ну добре, добре, не буду тобі заважати монтувати. Ну що, друзі, на цьому моменті ми будемо закінчувати наше відео. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково вліпіть свого королівського подобайдена і підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно. Ну а з вами був Кьюд. Бувайте!